Друзі, гості, підписчики мого каналу, всім привіт! Вже трошки вечір, рішив вам відео познімати. Маємо такий екземпляр совєтської породи, кобила Галка. І пошив нам дядько Олег шлеї на коні. Перший раз запрягли в шлею. Йдемо попробуємо такого патичка, як кобила тягне, вже трошки пару метрів попробували. Кобила йде суперово.
Відколи це від весни?
Та один раз у таку упріж упрягли цуреву. Але вже нам пошили шлеї, так що вже є що коні впрягати. Галка кутаси сам поробив.
Ав, ав, ав.
Такі на неї, на коні. Такий передок має кобила. Мощний. Ще регулювали шлею. Шию має кобила дуже файну. І що хочу сказати, кобилу маємо на продажі. Кого би заінтересувала така кобила. Кобила дуже файна, широка. Ширину має тут капітальну. Так що кобила буде на продажі. Роста має вона 164-165 на лінійку має кобила. А, покуємо. Завтра, післязавтра коні покуємо. О, ногу кобила має 24. І ще є, кого би інтересувало, такі дві лошички на продаж. Так що такі коні у нас. А Галка роботу має файну, дуже файну. Зірку має на чолі таку, що на роботу. Видите, вихор де стоїть. Кантарі чеські.
Шию має кобила таку, як в жеребці. Шию фест має. Так що йдемо пробувати кобилу. Ну, їдемо. Галка! Ай, віста, розвертай сюди. Віста. Галка. Така проба. Патичок такий не є маленький. Що поміряєш, Люба?
О.
О, а кобила спокійна, все адекватна.
Мала. О. Ось 34. На 31.
Я тримаю. Скільки там?
Давай, 4. Пусти, пусти там. О, 4.
4. 6,20.
6,20.
6,20 патичок і на скільки?
34 на 31.
На 32 такий патичок. Дубовий.
О.
Кобила справляється на ура. Ну, стой. Ю. Галка, ю. Ой та. Оп. Ю. Р. Р. Ю. Айт. Р. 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 А ну, давай сюди. Кобила Р. Стань. Кобила чистенька. Ноги все чистенькі в неї. Кобила не є дихавична.
Так є. Дай, дай то.
Ковати завтра, післязавтра покуєм.
Ну.
Ничка чиста. А ну дай.
Так.
Р. Дай ту. Дай. Ну. Р. Чекай, чекай.
Так що будемо ковати. Ноги кобила дає.
Спокійно.
Чесно, блага, не копне, не вкуси. Ну і роботу, видите, кобила не була другий раз впрягана за 5 місяців. Чи навіть більше, за 6, напевно. 6 місяців вже. Другий раз за 6 місяців.
Ну, то все жеребно було. Туди як їм котики віз.
Ну, та вже 6 місяців. Другий раз запрягли за 6 місяців. Так що так кобила показує роботу. І є такі дві лошечки можуть бути на продаж. Що буде цікавити, такі ціни, адекватні ціни будуть. То одна по Самсонові лошичка, а друга по кобилі і в дядька Віктора Дмитровича. Там був такий жеребець, як Самсон. Барі називається. Наскільки я знаю, він зараз вже на Житомирщині. Така лошичка. Лошата були заглистовані, зараз вже обробилися від листів і почали вже набирати масу. Отак, що можу сказати, що два лошата сали кобилу і кобила в дуже гарному тілі.
Нема, нема. Злата.
Перед має кобила дуже гарний. Так що, кого буде цікавити, номер мій 097 78 3 дев'ятки 74. Кого буде цікавити, дзвоніть. Ану, газу.
Ходи на.
Айта! Бр, р, р, р. Айта! Є! Р, р, р. О! Кобила як на пульті. До роботи, до всього. Ну, за упріж тут я нема що там хвалити, то є робота сама хвалити себе. Дядька Олега шиї відповідні.
У мого Цімбора є такі самі шлеї, у дядька Івана є такі самі шлеї Фізера. Я бачив, так що шлеї довольний ще дядько Олег шиє піддубки на них і кантарі. Комплект. Все буде. Ану, давай сюди на мене її.
Що кінь має тягнути, не в віскаки.
А?
Що кінь має тягнути?
Ну, я
Не в віскаки.
роботу має суперову.
На резкість не йде.
Ні, ні.
Просто
Рушити, як він рушиє, саме в першу чергу.
що таково, от має кінь тягнути. Ви сте знали раз на все.
Є!
Крайко.
Айта!
О, то є кінь, курва, то кінь має тягнути. А то, що він вмістив віскаки,
Давай я його сюди збоку закину.
Ну. Є! О.
Ну, візьми кінь потиху. Піднесний зверху.
Тако?
Віжте.
треба було на середині.
Добре.
О.
Замало, замало.
Добре.
Що кінь має йти? Ви сте знали раз на все.
Та йде суперово. Кажу, за 6 місяців кобила, що була два рази упрягана, то є другий раз.
Та від весни,
Другий раз впрягана кобила. А?
Ручкою?
Та-та, відчіпай.
що кінь має тягнути?
Кобила чемна, адекватна.
Не що їдеш на сраці, і він в віскаки йде і у лісах не може прямо.
Ну.
Чим спробувати бульбів дати. Йо.
А?
Бульбів тако. Посічі бульбами.
Та вони поправляються вже.
А курва вони в бебіхи хіба лізуть.
Ну та зараз ще трава чого.
Та мусить.
Їх на бульбу навчити не будуть до хати сидіти.
Так що, друзі, підписуйтесь і ставте лайки, коментуйте.
Номер залишу в описі. Якщо кого буде цікавити така кобила, дзвоніть.
Ліс поїдеш, то в лісі вона має такого робити.
Всім удачі, до зустрічі.